Епоха риб, в яку ми жили, це епоха милосердя, але це епоха страждань. Люди любили жалітися, шукати винуватого в їхніх проблемах, не брали на себе відповідальність, їм легше було страждати, і так вони думали, що вони очищаються від гріхів, що вони вже народилися грішними, і за це вони повинні вистраждати, або хворобами страждати, або якимись карами небесними. В епоху риб ми були залежні від чиїхось думок, ми були розділені, кожен жив сам по собі. Ми були розділені кордонами, релігіями. Ми чекали, що хтось прийде, що нас хтось спасе, що нам хтось допоможе. Епоха водолія – це зовсім інше. Це коли ми самі беремо відповідальність за свої дії, за свої слова, за свої вчинки. Коли ми знаємо, що кожне наше слово, кожна наша дія дуже швидко приносить результати. І якщо ми діємо правильно, то результати будуть гарні. Якщо ми питаємось, як раніше, хитрити, обкрадати когось, як це робилося дуже довго, то результати також послідують дуже швидко. І ми самі несемо відповідальність за те, що ми створюємо, за кожні наші слова, за кожні вчинки. Також Уран, він не любить різні стереотипи, правила, це не про нього. Кордони, рамки – це не про Уран. І Україна зараз як приклад для всього світу, що по-старому вже жити не можна, що правила, які створені сотні років назад, вже не працюють, вони не підходять під нові енергії. Ми так за це платимо дуже високу ціну, але така в нас місія, нас вибрав Бог, і ми вистоїмо, ми видержимо. І ми отримаємо за це зворотню силу, яка принесе нам щастя.